Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні ми будемо готувати зірку будь-якого святкового столу, а саме качку, фаршировану рисом та овочами. Для приготування нам потрібно тушка качки два-три кілограми, сто п'ятдесят грамів рису, одну морквину, одну цибулину, половинку болгарського перця, одну неповну столову ложку універсальної приправи, перець за смаком, олія для смаження. Для маринаду дві столових ложки меду, чотири столові ложки соєвого соусу, одну столову ложку хмелі-сунелі, пів чайної ложки меленого червоного перцю, п'ять-сім зубчиків часнику. Змішати всі інгредієнти для маринаду. Тушку качки помити. Ретельно вимити з середини та видалити все зайве. Обсушити качку паперовими серветками зовні та зсередини. Натерти маринадом зі всіх боків і з середини. Залишити маринуватися на ніч. Можна залишити на добу. Для начинки цибулю, моркву і половину болгарського перця нарізати кубиками. Рис проварити п'ять хвилин. Злити воду та промити рис. На невеликій кількості олії обсмажити дві хвилини цибулю.
Додати моркву. Смажити дві-три хвилини. Додати перець та обсмажувати ще хвилини дві. Рис з'єднати з овочами. Додати універсальну приправу та мелений перець. Вимішати. Нафарширувати тушку качки. Скріпити тушку зубочистками або нитками. Загорнути фаршировану качку у фольгу та поставити у розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на дві години. Залишки маринаду не виливати. Через дві години розкрити фольгу та змастити качку залишками маринаду. Збільшити температуру в духовій шафі до двохсот градусів та запікати качку до утворення рум'яної скоринки. Нехай вам буде смачно!